Загалом навчання відбувається так, що у вас є день уроку, і в день перед уроком до 23:00 ви маєте надіслати конспект вчителю та зробити домашнє завдання в модулі. До 23:00, що я вже казала, да? Таке трапляється. Потім у вас на наступний день відбувається урок, і через день або на наступний день ви пишете домашнє завдання і новий конспект, в принципі. І так ваш матеріал повторюється буквально 3 дні поспіль, і ви його з меншою вірогідністю забудете. Насправді це доволі прикольна система, оскільки війшла я в курс з абсолютно нульовим знанням історії, як би там не казав пан Владислав, але це є так, оскільки уроки історії в моїй школі майже не проводилися в нормальному форматі. І єдине, що потрібно було для хорошої оцінки, це засуджувати русню. Ну, в принципі, відмінника ви вже бачите. І виходить, що ввійшла я в курс з балом, дай Боже, 160 там було, якщо я правильно пам'ятаю, за першу контрольну роботу чи за перший варіант НМТ, я не пам'ятаю, при якому випадку у нас відбулася перша особиста бесіда. Але загалом на першій особистій бесіді мені було дуже треморно, оскільки ви в перший раз говорите з людиною, яку абсолютно не знаєте, про те, <laughs> ну, мені потрібно було сказати про те, що у мене маленька нескладушка в розкладі. Да, мій розклад тоді виглядав феєрично просто, я це розумію. З вчителем виявилось доволі легко комунікувати та доволі легко домовитися про те, що я зберігаю неактивність на уроках, а він не реагує про те, що в суботу я сижу у художці. В принципі, у нас в кабінеті тихо, тобто мене ніхто не відволікає. Я там сижу, в принципі, без конспекту, але що замітила останнім часом, відповідає більшості по суботам правильно. Я сподіваюся, я дуже надіюсь. Загалом мені все дуже сподобалося, оскільки сам формат того, що ти сам комунікуєш з вчителем, доволі новий для мене, оскільки комунікація з вчителем відбувалася або на уроках, а потім ти його, дай Боже, зловиш, або вчитель тобі писав твоїм батькам про те, що у тебе щось не вдається. Ні, тут такого не буде, тут комунікація відбувається на зв'язку вчитель-учень. Тобто, якщо у тебе якийсь негаразд, тобі вчитель пише, якщо у тебе якийсь негаразд по домашньому завданню, у тебе є якісь питання, можливо, по матеріалу, або просто загалом якась цікава світла думка по темі, і ти пишеш вчителю, він пише тобі. Тобто це не перетворюється в гру в зіпсований телефон.